Так, вчора дощ, вночі дощ. Зранку люди ще кинули гною добряче такого перегнившого. Буксуєм просто капець. Ліва сторона в трактора буксує. Глибина 19 сантиметрів. Ось так виходить. Ще й город має такий в собі перій. Бачите, оці такі стручки білі. Весь город в цьому перію. Ну нічого. Зораєм. Важко, бо болото, ще й гній, ну але йдемо. Йду без блокіровки, без. Ще ні разу навіть не нажимав. Так, ну поїхали. Ну, воно орається дуже гарно, де-не-де така скиба вискакує, бо мокрота страшна, я ж кажу. Вчора цілий день, цілу ніч лило. Болото, саме настояще. Вон як сторона пробуксовує. Можна, о, більше дати газу, але толку ніякого. Просто буксуємо зліва і все. Нічого, йду на таких обертах, 2000 хватає. Друга повишена, до речі.